Доброго ранку, мої любі дітки та батьки! Я щиро вітаю вас з початком осені і нового навчального року. Нехай цей рік буде мирним і принесе нам жадану перемогу. А ще, дітки, я вітаю вас, що ви стали старшими дошкільниками. Що ж це значить? А це значить, що вже через рік ви підете до школи. Щоб стати школярами, нам потрібно гарно підготуватися, малювати, рахувати, вчитись гарно розмовляти, вчити букви і писати, і навчатися, і грати. Ви готові? Виконуйте наші завдання з задоволенням, намагайтеся дізнатися якомога більше нового та цікавого, і у вас все буде добре. А ще нам дуже хочеться, щоб ви якось реагували на наші відео, для того, щоб у нас було бажання їх створювати. Будь ласка, поставте під цим відео будь-який смайлик, який вам найбільше до вподоби. Дякую за вашу увагу. До побачення, до нових зустрічей!